Вправа 589. Не виконуючи обчислень, установіть, якою цифрою закінчується значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Тоді дивимося, у нас вираз 55 551 у першому завданні, що підноситься до квадрату. Що означає цей вираз? Що у нас буде 55 551 множитись на 55 551. Ну добре, якщо у нас є такий вираз, то ми бачимо, що кількість одиниць одна буде множитися на 1. І закінчуватися цей вираз буде точно на одиничку. Записуємо тоді, що 1, що множиться на одиницю, дорівнює 1. І записуємо тоді, отже, вираз закінчується цифрою 1. Добре. Ну що ж, з першим завданням ми розібрались. Тепер аналогічно з другим. Що означає вираз 7771 у третій степені або в кубі? Це означає, що 7771 буде множитись на 7771 і буде множитись на 7771. Ну добре, якщо так, то знову маємо, що кількість одиниць, щоб знайти, нам треба 1 помножити на 1 і помножити на 1. То ми пишемо 1, що множиться на 1 і що множиться на 1, буде дорівнювати одиниці. І знову записуємо, отже, вираз закінчується цифрою 1. Є. Переходимо до третього виразу. Бачимо, у нас є 11 115 в квадраті. Ну що ж, що означає цей вираз? Цей вираз означає, що у нас буде 11 115 множитись на 11 115. Ну чудово. Якщо так, то щоб знайти кількість одиниць, у нас тут є 5 одиниць, і тут 5 одиниць, то ми записуємо, що 5, що множиться на 5, буде дорівнювати 25. Ну і записуємо. Якщо так, то у нас добуток буде оцей точно закінчуватися на 5. І вираз буде закінчуватися на 5. Пишемо, отже, вираз закінчується Цифрою 5. Є. Ну а тепер приходимо до четвертого виразу. Бачимо 177 у кубі. Що означає цей вираз? Цей вираз означає, що 177 буде множитись на 177 і буде множитись на 177. Таких множників буде 3. Добре, то щоб знайти, наскільки буде закінчуватися цей вираз, нам треба 7 одиниць помножити на 7 одиниць і помножити на 7 одиниць. Записуємо, що 7 помножити на 7 помножити на 7, це буде дорівнювати. 7 на 7 – це 49, що множиться на 7. І це дорівнює. Яким чином можна 49 помножити на 7? Ну, дивіться, давайте ми запишемо 49 як 50 мінус 1, що множиться на 7. І це дорівнює. Переносимо. Якщо ми розкриємо дужки, буде 50, що множиться на 7, мінус 1, що множиться на 7. І це дорівнює 50 на 7, 5 на 7 – 35, і 1 нолик 350, відняти 1 на 7 – це 7. І це буде дорівнювати тоді 350 мінус 7, це буде 353. Тобто ми бачимо, що наш вираз буде закінчуватися точно тройкою. Записуємо тоді. Отже, вираз закінчується цифрою 3. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.